Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, що відомо про нову частину Assasin`s Creed, як критики оцінили ремейк The Last of Us Part I, чи буде квідіч в Hogwart`s Legacy, які ігри з'являться у каталозі сервісу Game Pass і над чим працює Konami. Ви на каналі Frazer Gaming, це дайджест ігрових новин, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Ubisoft офіційно підтвердила, що нова Assasin`s Creed буде називатися Assasin`s Creed Mirage. Гру презентують на шоу Ubisoft Forward десятого вересня. Головні деталі гри частково вже підтвердились у представленому раніше арті. Сюжет розгорнеться на Близькому Сході, ймовірно, у Багдаді. Головним героєм стане Басим з Assasin`s Creed Valhalla. Згідно з непідтвердженою інформацією, реліз Assasin`s Creed Mirage відбудеться навесні дві тисячі двадцять третього року. Ідеальний ремейк шедевральної гри. Критики високо оцінили The Last of Us Part один. На агрегаторах вже з'явилися перші рецензії. Експерти задоволені новою версією гри. На момент запису відео на сайті Metacritic вона здобула вісімдесят дев'ять балів. Як і очікувалось, технічна частина гри виконана на найвищому рівні. Якість графіки вражає уяву, деталізація вийшла на новий рівень, анімація виглядає природньо і реалістично, та й інші аудіовізуальні ефекти не поступаються якістю. Головним покращенням стала повністю оновлена бойова система, яка надає гравцям велику свободу під час битв. Бої стали набагато динамічнішими, більш видовищними та натуралістичними. З погляду сюжету, це та сама гра, що й вийшла дев'ять років тому. Відповідно, гравців чекає драматична, захоплива і надзвичайно емоційна подорож через Америку, населену зараженими. На думку журналістів, у деяких аспектах ремейк виконаний навіть краще, ніж друга частина The Last of Us. Резюмуючи вище сказане, можна констатувати, що гравцям, незнайомим із The Last of Us, обов'язково варто ознайомитись з ремейком. Водночас старим шанувальникам гри оновлена версія принесе масу свіжих і яскравих відчуттів. The Last of Us Part один вийшла второго вересня лише на PlayStation п'ять, а пізніше гра вперше з'явиться і на П К. Розробники Hogwarts Legacy підтвердили, що у грі не буде квідича. Всесвіт Гаррі Поттера важко уявити без змагань з квідичу. Однак у рольовій грі Hogwarts Legacy геймери не зможуть брати участь у матчах із цієї дисципліни. Розробники з Avalanche Software підтвердили, що у проєкті не буде цього магічного спорту. Геймдизайнери при цьому зазначили, що геймери все ж таки зможуть політати на мітлах, досліджуючи околиці Гоґвортсу, та взяти участь у перегонах на них. Реліз Hogwarts Legacy очікується десятого лютого дві тисячі двадцять третього року на П К, P S чотири, Xbox One, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch. Голова Xbox підтвердив, що ігри Activision Blizzard з'являться у каталозі сервісу Game Pass.
Керівник ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер опублікував повідомлення, в якому підтвердив, що після укладання угоди з Activision Blizzard ігри цього видавництва з'являться у каталозі сервісу Game Pass. Ми маємо намір зробити улюблену бібліотеку ігор Activision Blizzard, включаючи Overwatch, Diablo та Call of Duty, доступною в Game Pass. При цьому він ще раз нагадав, що Call of Duty та інші ігри американського розробника не стануть консольними ексклюзивами Xbox і продовжать виходити на PlayStation. Філ Спенсер зазначив, що для Microsoft однією з найпріоритетніших цілей є популяризація передплати Xbox Game Pass серед користувачів мобільних пристроїв та хмарних сервісів. Konami працює над трьома новими іграми серії Silent Hill та ремайстрами класичних частин Metal Gear Solid. Напередодні виставки Tokyo Game Show дві тисячі двадцять два компанія Konami оголосила про якийсь гучний анонс за улюбленою всьому світі франшизою. Враховуючи постійні чутки про повернення японського видавництва до серії горорів Silent Hill, аналітики та геймери логічно припустили, що це буде анонс саме гри зі всесвіту Silent Hill. Інсайдери та журналісти розділилися на думці, що представлять Konami. Одні вважають, що це буде перезапуск серії, тоді як інші стверджують, що це буде ремейк другої частини Silent Hill два від польської студії Bloober Team. Іншої думки дотримується портал ві джі сі. За їх інформацією, на Tokyo Game Show Konami анонсують оновлену версію Silent Hill два, яка, ймовірно, стане консольним ексклюзивом до PlayStation п'ять. При цьому журналісти підтверджують, що японська студія в даний момент працює і над новою грою, яка й стане перезапуском серії Silent Hill. Цей проєкт ще не готовий до публічної демонстрації. Крім того, ві джі сі має інформацію, що видавництво Annapurna Interactive працює над ще однією грою з серії Silent Hill. Згадується, що ця гра матиме епізодичну модель оповіді. Крім Silent Hill, якщо вірити ві джі сі, Konami планує зайнятися не менш відомою серією Metal Gear Solid. Згадується, що японська студія працює над ремайстрами перших трьох частин. Можливо, їх продаватимуть як комплектом, так і окремо. Konami поки що не коментує всі ці чутки. Тож залишається лише чекати на офіційні анонси на Tokyo Game Show. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що переглянули даний відеоролик. Ставте йому вподобайки, підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, а також не забувайте тиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Нехай щастить!